шістнадцяте листопада – Міжнародний день толерантності. Давай я познайомлю тебе із цим поняттям. Толерантність – це повага, здатність без агресії сприймати думки, поведінку, спосіб життя іншої людини, якщо вони відрізняються від ваших. Толерантна людина готова вислухати і зрозуміти іншу точку зору. Толерантність – це милосердя, це доброта душі, це повага та дружба. Толерантність – це терпіння, це взаємодопомога. Але не плутай толерантність із поведінкою, яка порушує соціальні норми, несправедливість інших людей, неповага, обман або образи – це погана поведінка, яка недопустима по відношенню до тебе або інших людей. Озирнись, навколо тебе мільйони людей, і всі вони різні. Але кожен із них людина. Чи доводилося тобі бачити людей, не схожих на тебе? Думаю, доводилось. У людей може бути різний одяг, матеріальні статки, колір шкіри, фізичні можливості, у когось карпатий носик. І незалежно від усіх відмінностей зовні, всі люди мають добре серце і здатні на подвиги. Пам'ятай, вони такі, як і ти. Стався до інших так, як хочеш, щоб інші ставилися до тебе. Наповнювати себе добром можемо лише ми. Будь толерантним.